Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на моєму новому відео. Сьогодні я знімаю Майнкрафт. Я думаю, ви зайшли на це відео, тому що я написав, що я буду будувати автоматичну ферму тростини. Саме так. Тому ставте лайки, підписуйтесь, готуйте чайок, беріть печеньки, буде цікавенько. Давайте будувати. Зразу буду будувати, я вже речі собі всі наготував. І мені потрібно, щоб збудувати, мені потрібно вирити ділянку три на десять блоків. Давайте спочатку ще зачекаємо. І хто не бачив, я будував автоматичну ферму кактусів, вона приносить вже свої плоди. Я сьогодні зайшов і вже вона трошки приносить. Я буквально граю п'ять хвилин, поки це все наготував. Значить, я вам показав цю ферму. Кому цікаво, як я її будував, в мене вже є відео на моєму каналі. Бачите, тільки один поверх, можливо, ще добудую другий. Ще також в мене є одна ферма. Ось така. Але я її вже затоптав, вона мені не потрібна поки що, тому що я хочу автоматично. Забув вам нагадати, я виживаю на сервері Minecrafter in U A. Залишу назву та ай пі в описі. Ще офіційний сайт є. Поки я говорю, я вже починаю будувати. Скільки тут є блоків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, дев'ять, десять. Три на десять блоків. Значить, далі нам потрібно викопати два блоки. Зараз точно гляну. Значить, ось так робимо. Скрині візьмемо. Ой, я щось тут переборщив. Значить, скрині. Воронки тут потрібно поставити за скринею. Поки що нам тростина не потрібна. Ось так. І далі ставимо енергійну рейку ось так. І ось тут. І ставимо ось так прості рейки.
Ось так. Далі ми беремо ось такий редстоуновий факел. У нас активувалась рейка. І... Чекайте, я щось попутав, тому що тут не дістає, має все дістати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ага, я зрозумів, тут ще потрібно поставити ще один редстоуновий факел. І ставимо сюди вагонетку з лійкою. Ось так, вона буде їздити, це збирати. Значить, далі робимо тут з землі. Ось так ми ставимо. Значить, далі ми повинні ось так поставити тут сходи. Зараз отут заберу і покажу. Значить, дивіться, я ось тут поставив отак сходи, зверніть увагу. Мені трошки було важко це будувати, але ще ось тут я вам хочу показати. Має тут стояти скринька в нас. Ось так. О. Ось. І ми маємо ось тут поставити люки. Ось. Зараз я точно перегляну, чи я правильно поставив воронки, щоб в неї ходила наша тростина. Тут я заберу зверху. Я зразу вибачаюсь за те, що трошки е, щось путаю, тому що я сам її в перший раз роблю. Значить, я думаю, ви зрозуміли, як правильно потрібно поставити. Ставимо знову назад нашу енергорейку і ще дві рейки. Ось, вона запрацювала. О, бачите. Значить, далі ми повинні... Спочатку я оце залатаю, цю дирку. Ось. Наприклад, перевіримо на практиці. Впала в нас... Що в нас могло впасти? От, наприклад. Впала в нас земля. Ось тут ми маємо спочатку ще розлити воду. Я собі взяв в рюкзаку, і далі воно повинно працювати.
Тут ми розливаємо воду. Зараз візьму, розлию. Ось так. Ага, нам не хватило. Значить, зараз швиденько збігаю за водою. Все, я повернувся. Ось тут ставлю. Поставив. І ми маємо поставити... Або я так подумав, давайте краще перестрахуємось і трошки перемістимо у нас скрині. Ось так, ось так. Значить, якими не якими в мене муками вийшло оце зробити. Бачите, отут воронки мають дивитись на скриню. Ми ще мали поставити ось тут люк. Поставили. І далі ми повинні поставити блоки збоку. Так, отакі аметистові я взяв, щоб гарно виглядало. Ще по другому слою мусимо. Тепер ми засаджаємо ось сюди тростину. Ось так. Далі ми мусимо сюди поставити поршні. Ось наші десять поршнів. Ну, щоб вони на нас дивились. А далі зверху ми маємо поставити наглядачі. Ззаді будемо їх ставити. Значить, поставив я зверху наглядачі, щоб їх гарні такі личка дивились на нас. І тепер ми будемо ось так робити по бокам стовпи. Так. І тепер ми повинні сюди поставити три слоя скла. І зверху ще ставимо е, наші блоки. Можете бла- е, брати будь-які блоки, я просто для красоти взяв аметистові. І ззаді наших поршнів ми ставимо блоки. Ой, я заліз в нашу ферму кактусів. Ось так. Ставимо. Трошки ця ферма не вписується в нас до ферми кактусів. Але ми економимо місце, тому що я ще буду, думаю, знімати знову різноманітні всякі ферми. Так що дивіться на моєму каналі. І зверху цих блоків, ті, що ми тільки що ставили, ми повинні поставити редстоун.
Давайте виліземо сюди, щоб наші наглядачі могли брати собі енергію. Ось так ми поставили. І далі ми добудовуємо. Ось, дивіться, що я виправив. Ми мусимо ось так трошки на один блок в бік посунути. І ось тут зробимо знову стовп. Значить, переходимо до цього. Ми повинні ось так поставити тут сходинку, щоб вона не заважала нашому ось цьому. Все, воно має бути з'єднане. І далі ми робимо дах. Ось тут, якщо захочете, можете собі поставити такі світлі блоки, щоб вони вам світили. Я собі поставлю світло камінь, або може щось інакше таке, що світиться. Ось тут краще я поставлю собі скло. О, бачите, як ферма кактусів спрацьовує. Ось так ми поставили, ще краще тут теж один слой зробимо, щоб було безпечніше. У мене зараз нестача блоків. Я не продумав цей момент. Значить, ось тут стіну, якщо хочете, можете також, також поставити. Я з землі вже собі добудовую. Лопата, якщо ви дивились від початку, у нас поламалась. І ось тут, як ви бачите, у нас все працює. Зараз ще отут стіну поставлю. Ось так. Давайте перекрафтимо краще акацію, щоб гарніше виглядало. І ось, може, ще отак дубові сходи поставимо. Значить, ось так у нас виглядає дах. Тут ніби на цьому виросло дерево, бачите? Ось так у нас по бокам воно виглядає. Ось так ось. Тут забираємо ці блоки.
І значить, коли, як воно працює? Коли вагоне, вагонетка там внизу буде їздити, в нас виросте наша тростина, її замітять наші спостерігачі і спрацюють поршні, і її заберуть. Ось так. Як внизу воно виглядає. У нас має сюди тростина падати, вона ще поки не виросла. Ось тут я вилізу, я буду тут залазити. І ось такі пироги. Ось так ми збудували нашу ферму. Якщо було цікаво, ставте лайки. Зразу знову ж таки вибачаюсь за те, що я не все так продумав, що декілька помилок допускав. А значить, я вже буду завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь. І до нової серії, до нової ферми в Майнкрафті. Виживав знову ж таки я на сервері Minecrafter in U A, на, на N P C Vanilla Plus натиснете, якщо захочете пограти. ай пі я залишу в описі під відео. Тут я збудував ферму тростини. Бувайте!
Psychopathic, schizophrenic.